Христос же послав мене не хрестити, а благовістити. І то не мудрістю слова, що про хрест Христа не став безуспішним, бо слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємось, сила Божа.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми маємо запитання з Фейсбуку, читаючи його, завжди стаємо або повертаємося до тих самих проблем, що кажемо часто в своїх молитвах. Чому, Господи? Питання звучить так. Часто в ДТП гинуть люди, які були побожними і хорошими вірниками. Чому це Бог допускає? Чи заслужили вони на таку смерть? А особливо, що стосується дітей. Три крапки. Тобто, розумію, що, навірно, і діти загинули в такій ситуації або в цьому ДТП. Розуміючи це дуже добре запитання, вертаюсь до того, що часто ми говорили, якщо ці люди гинуть в ДТП, то не винуватий той, що скоїв ДТП, а може той, хто п'яний сів за кермо чи тому подібне. Винуватий Бог. Чому це допустив? І ми уявляємо собі Бога, людина, яка над нами сидить і каже, сюди не йди, бо в річку підеш, це не пий, бо це тобі шкоду принесе, там то не роби, бо... А Бог це зробив давно. Він дав нам 10 заповідей. І він сказав, живи по них. Але сказав ще таку дуже цікаву річ. Людино, ти став якби мій співтворець зі мною щодо людей. Тобто ти з жінкою будете жити на землі і плодитись, і давати життя. Отже, прошу тебе, людино, пам'ятай, що за твої гріхи відповідять діти до 3-4 коліна. Будь обережна, що твориш, що робиш. Бо повір, генетично все продовжується, але і гріх. Так само він в іншому вривку говорить, в інший спосіб. Будьте обережні з прокльонами або з приниженням вдів, сиріт, чи навмисного чоловіковбивства, чи невиплатення заробітної плати найманцю. Бо це гріхи, що кличуть про помсту з неба.
Щодо прокльонів або щодо того, що людина вдається служінню дьявола або викривлення і тому подібне, може бути дійсно клятва аж до сьомого коліна. Відповідальність до сьомого роду. Але ми на це увагу не звертаємо. Ми ж не винуваті, ми не знаємо, чим жили наші дідо з бабою. Ну і що? Хай вони за себе відповідають, чому діти мають відповідати за батьків? Правильно. Але коли беремо від діда і баби хату у спадкоємство чи землю, то й можемо ще й судитись з рідним братом або з рідною сестрою, кому скільки припаде. І тут ми не говоримо, що ні, ні, ми не маємо. Ми тут раді. Спадкоємство ми приймаємо. Але з спадкоємством, як матеріальним, так може йти й духовне. І якщо там була пустота духовна, вона заходить до мене. І якщо є побожний, то треба запитати, чи я не вдаюсь побожності. Або тому подібне. І інше, хорошим вірником, побожною людиною, це є дуже добре. І побожна людина, вона краще знає, ніж хтось інший, що коли молиться і говорить: від наглої і несвідомої смерти хорони мене, Боже. Але на все твоя воля. Якщо моя свічка тухне, дозволь тільки, щоб я не мучився. Чому є такі молитви, де ми просимо: Господи, прийми мене, коли настане той день, той час, прийми мене, але захорони мене від муки. Не тільки від муки в небі, якщо це, вибачте, я не в небо йду, а в пекло, як часто ми говоримо, або на лоно Авраама, або в митарство, перепрошую. Не тільки про це, але муки тут на землі. Щоб мої діти не мучились, щоб я нікому не був обузою. Але на все твоя воля, і тут я не можу казати, бо на все твоя воля, бо не знаю, чому ти мені даєш це, що я є обузою для когось. Може, я можу спокутувати свої гріхи, щоб не мучитись і не перейти в іншу безсовісне життя? А може, діти мої мусять на мене дивитись, як я мучуюсь, і все ж таки вийти з тої злоби, в якій вони живуть, щоб не повторювати мої провини. Я не знаю, і тут над цим, тут можна філософствувати дуже багато, хоч питання є конкретне. Чому Бог допускає?
Тому що людина має свобідну волю, розум. І вона має право керуватись, як хоче. І той, хто порушує правила дорожнього руху, то є такий самий правопорушник 10 заповідей Божих, як той, хто йде вбиває іншу людину не на дорозі. Але ми це не хочемо до себе брати. Мені задали питання, що так стається, що поліція зупинила священника і на всю Україну казав, дивіться, яка поліція погана, нічого святого вже немає, священників зупиняє. А вибачте, священник не людина? А чому священник порушує правила дорожнього руху? Бо він спішить. Куди він спішить? Це перше питання. І якщо священник навчає людей не порушувати заповіді Божі, триматись, то хто він такий, що він має право порушувати? Хто він такий? А дорога, вибачте, вона також не знає гумору, як і заповіді Божі. І ми самі говоримо, якщо є закон, ми його дотримуємось, бо ми є виконавці закону. І коли він пишеться, пишеться не для когось, а пишеться для всіх нас. І ті, що в рясах ходять, і ті, що без ряс ходять, і ті, що в Верховній Раді сидять, і ті, що на полі працюють. Він є один для всіх. Ну, трохи посмієтесь, правда, не в нашій країні. Але я би хотів, щоб був і в нашій країні. Тому, чому Бог допускає, не треба на Бога це. Ми не знаємо побожності ні одної людини. Людина тільки сама знає свою побожність. Людина тільки сама знає, яка вона і наскільки щира перед Богом. Це не є показник, якщо я ходжу кожної неділі до храму, що я святий. Це не є показником. І Боже упаси, щоб я ходив до храму задля показника. Це не є планова робота. Це не є щось п'ятирічка, як було за Радянський Союз, чи трудодень. Це не є. В храм я йду на спілкування з Богом, тому що є третя заповідь, яка каже День святий святкувати. Я йду на спільне агапе, на Євхаристію, бо це мій обов'язок. А от моя приватна молитва, мої вчинки, які мають говорити про мене, це є показник. І то він не може бути настільки відкритий, бо хто знає моє серце або помисли мого серця? Тільки я сам їх знаю. Отже, я можу бути дуже добрим вірником, я можу багато чого робити і для храму, і ходити, але можу жити в гріху. І це дійсно Бог, це мої справи з Богом. Я з ним розмовляю, я з цього виходжу чи не виходжу, я шукаю. Але збоку ми можемо дивитись, яка побожна людина загинула.
Я знаю багато людей, які до мене приходили, де їхні родини гинули в автокатастрофі. Я знаю багато сімей, де батько до сьогодні оплакує дітей, які загинули в катастрофі. І коли мені батько говорив, ну чому Бог так дав? У мене питання було, а ви думаєте, що це Бог дав так? Я тільки дякував тому батьку, що він каже, знаєте, я далеко не святий. І все знімається. Але вернути дітей в тілі ніхто не може. Але невже ж нам не треба думати? Перестаньмо обманювати себе, що якщо ми зайдемо в церкву, запалимо свічки, нам гріхи простяться. Неправда. Свічку треба палити. Але ми її маємо запалити ще в своєму нутрі, в своєму серці. І не скидуймо на Бога всі провини. Особливо, якщо стосується дітей. Діти ж невинні. Що є важче? Народити дитину і кинути на вулицю, і дати в старечий будинок, перепрошую, в дитбудинок, і самій жити, і ми це не бачимо. Чи коли їде і помирає, і то, і то є тяжко. І то, і то є недопустимо в житті. Але воно є. Тільки то ми не судимо. А тут ми кажемо, де Бог? Ми не знаємо, чим дишуть батьки. І ми не знаємо, чим дишить хтось інший. Тому Бога тут втручати не треба. Бог сказав людині, ти вільна, роби, що хочеш, бо ти вибрала це. Тільки прошу тебе, не їж з того дерева, бо певно умреш. Людина не послухала. Бог дуже влучно дивився на Каїна і на Авеля. І не втручався в їхні, зрозуміємо, Бог це не є тато, який буде казати, підеш в університет там, де я казав. Бог цього не зробить. Я тобі дав розум, роби. Але бач, це може тобі не до душі, а це ти з цим не справишся. То я би радив тобі туди йти, але як ти хочеш. Бог є абсолютно добрий батько. А ми є егоїсти. Ми хочемо бачити дітей такими, які ми хочемо бачити, а не якими вони хочуть. І це є провина трохи. Бо якщо б ми з ними, слухаючи їхню думку, дивлячись на їхні здібності і давали їм мудрі поради, повірте, ми б мали гармонію. А ми часто будуємо, робимо, а коли тратимо, кажемо, де Бог? І тому, коли Бог Каїну говорить, де твій брат? І де брехня? Я не знаю, де мій брат, що я маю за... Слухай, кров брата твого кличе про помсту з неба.
Бачите, Бог не втручається, але Бог хоче, щоб ти робив згідно совісті. Коли ти робиш зло, знаєш, що ти обов'язково будеш покараний. І якщо ти купиш суд, який тебе не покарає, Бог тебе покарає. Повір. І, власне, тут проблема. Не шукаймо, чому діти, бо вони не винуваті, або чому Бог допускає. Тому що ми хочемо, щоб Бог допустив. Не допускайте, щоб гріх входив у ваше серце. І тоді побачите вихід. І тоді побачите плани Божі. Слава Ісусу Христу!
Гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Може ж, не доведи Боже чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа Бога нашого Ісуса Христа, яким став для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізані, ні необрізані є чимось, але нове створіння.